Всім доброго. Сьогодні хочу звернутися до людей, до мешканців міста, які виїхали, слава Богу, до більш безпечних районів, але їхні знайомі або родичі залишились у місті. Зараз у місті, вибачте, повне пекло. Пишіть відео, звертайтесь до своїх друзів, до своїх рідних, які залишились. Передавайте відео нам, будемо показувати, будемо передавати і намагатись, щоб люди, які залишились, теж підходили до евакуації. Тому що залишатися в місті, ну, це не те, що складно. Зараз це реально вже неможливо. Тому, будь ласка, звертайтесь, робіть відео. Ми готові до контакту, ми завжди це робили і будемо робити, поки на то є можливість. Але коли зараз така ситуація в місті, зрозумійте, потенційно вони дуже близько до межі смерті. Ще раз кажу, звертайтесь до своїх рідних, до своїх знайомих, закликайте їх разом з нами до евакуації. Ми допоможемо, ми зробимо все максимально. Це потрібно. І часу вже немає.